Капеланське благословіння на 31 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії один з людей підійшов до Ісуса і запитав: «Добрий учителю, що мені зробити, щоб набути Царство Небесного?» Ісус йому сказав: «Чому питаєш мене, що я добрий? Добрий єдиний Бог. А якщо хочеш набути Царство Небесне, то заповіді виконуй». І він запитає, які? Не вбивай, не чини перелюбу, слухайся, шануй батька і матір свого, люби ближнього свого, як самого себе. І тоді сказав, та людина сказала, що я це змалку набув. Ісус йому відповів: якщо хочеш бути досконалим, то йди, продай все своє майно, роздай бідним і будеш мати частку в Царству Небесному. І тоді йди за мною. Засмутився юнак, бо був дуже багатий. І тоді сказав Ісус, як важко багатому війти в Царство Боже. Потім ще додав, що легше вірблюда війти в вушка для голки, ніж багатому Царство Небесне. А учні запитали його, а хто ж тоді може спастися? А він сказав, що людині це неможливо, але Богові все можливо. Коли цей учень запитав про те, що в нього боліло, коли він щось робив на дорозі спасіння, у нього виявилося питання, чи все він робить так. Бо вчителя поруч немає, а сам себе завжди бачиш, кращим, ніж ти є на самому справді. І коли він запитав учителя, що в мені не так, Господь цьому юнаку показав, що в ньому не так.
І коли він засмутився і відійшов, то для мене немає трагедії для цієї людини, бо вона йшла на шляху спасіння, робила свої кроки і отримала, знаєте, шукала вчителя, який міг би її скоригувати. Знайшла і хоч і була засмучена тим, що не може це зробити, цей крок, який далі йде, який йому заважає на путі його спасіння, заважає його досконалості, але дала можливість далі йти, долати цю ваду, яка заважає пройти. Дуже багато в нашому житті є тих моментів, коли або обставини, або людини, або наш вчинок показує, що ми недосконалі. Як важливо прийняти його в його недосконалості, зрозуміти, що це так. І подякувати за те, що той вчитель, який був поруч з нами і виявив нашу ваду, нашу неправильність, був, знаєте, тим, хто допоміг мені це побачити, осягнути, усвідомити. Це мені для того, щоб я міг виправитися, міг побачити, що у мене недостатньо терпіння, недостатньо милосердя, недостатньо любові, недостатньо прощення, недостатньо, я знаю, добросовісності. Це привід для сумування, тому що в тому смислі, що я не такий, я ще не досконалий. Але це привід для радості, що я бачу місце, де я повинен виправитися. І нехай рішучість на моєму шляху до спасіння тільки зміцниться, коли я побачу, що мені треба ще щось подолати. Коли я щось подолав, то мені дуже легко вже подолано з тим, жити. Але як важко долати. Робити перші кроки особливо, другі, треті, набути міцність в цьому, наростити м'язи, ми кажемо. І правда, духовні м'язи наростити в тому недоліку, в який у мене був.
І мені хотілося сьогодні саме, знаєте, поговорити про ці взаємовідносини цього юнака, який намагався йти на шляху до спасіння, але не бачив своїх вад. І ось побачив. І Ісус саме таким чином йому підсказав, як треба далі працювати, в якому напрямку рухатися. Дай Боже і мені на моєму житті таких вчителів. Амінь.